Вашій увазі Kia Cerato 2008 року з механічною коробкою передач, 1,6 бензиновий двигун. У дуже гарному стані, автомобіля всього 67 тисяч кілометрів пробігу, світлий салон, передні склопідйомники, водійський автоматичний, кнопка відкриття багажнику з кондиціонером, з п'ятиступінчатою коробкою передач, є аудіомагнітола, доустановлена сигналізація, в багажнику запасне колесо і додатково досить місткий салон, в дуже гарному стані, на литих дисках, резина свіжа 2018 року. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас в автосалон. Задній парктронік також доустановлений. Покажемо більш детально цей автомобіль.